Люди виїжджають по причині того, що не можуть самореалізуватися. Я не маю на увазі зараз, я маю на увазі взагалі. Я скажу так, я за освітою вчитель фізики, інформатики, астрономії. Зі мною в університеті навчалися люди, які потім вигравали гранти і уїжджали в США. Людина не могла самореалізуватися в Україні як фізик з зарплатою 3000 гривень в місяць. Тож так, люди виїжджають, тому що не можуть самореалізуватися. Причина, по якій люди не можуть самореалізуватися, це зовсім вже інше питання. Можна скільки завгодно кричати про те, яка Україна красива, які українці добрі, щирі люди, але завжди все буде впиратися в ті недостатки, які ніхто не планує приймати. Те, що всі політики все моє життя кричали про те, що треба боротися з корупцією, треба те, треба се, нікуди вона не ділася та й не дінеться. А не зникне вона по тій причині, що українців, як би це страшно не звучало, влаштовує корупція. Кожному приємно полізти без черги до лікаря, кожному приємно уникнути відповідальності, якщо п'яним сів за кермо. Хочеться мати кума, свата, брата десь в якихось органах, щоб можна було порішати. Я це ненавиджу до глибини серця, і мені це було гидко все моє життя. Тож я не дуже хотів прожити все своє життя в цій системі. Але, на жаль, дуже велику кількість людей це влаштовує. То для чого мені було рвати пупа, як то кажуть, якщо є країни, які набагато більше і набагато лояльніше відносяться до розумних людей, яким я хочу себе вважати. Так, люди не можуть досягнути своїх цілей в Україні, тому виїжджають. З другої сторони, цей коментар більш негативний в бік української влади і держави, ніж у бік конкретних людей, тому що я не зобов'язаний карачитися на вчительську зарплату і жити як церковна миша по причині того, що я не хочу брати хабарі і мені не хочеться викручуватися. Тож, так, моя історія така. На цьому все. Приходьте ще.